Так, треба накраситись. Ай, зараз губки намалюємо. Ой, щось криво. Нічого. Продовжимо. Пф, так само. Ой, щось занадто. Перший раз це визнаю, но я занадто красиво роблю макіяж. І хто хай каже, але я. Ай. Фу. Саме гарніше про макіяж. Ой, дзвонить. Алло. Угу. Ти де, блін? Я тебе вже чекаю. Вже 8:30. Ай. Тим часом друг ЛП. Ой, <laughs> не встигла промотати. Вибила. Окей. Я ще покажу, як треба довго збиратися. Ще так завтра довго зберусь. Ай, вона ніколи не згадає того. Не забуду, не забуду точно. Завтра в 9:00 прийду. А, в принципі, вона теж тоді прийде. Якраз. О, скільки вже. Задало очень дивиться. О. Капюшон надіну, дуже дощ іде. А, знімуть. Тим часом, мої любі друзі, я про себе розкажу. Я живу під другим цим під'їздом. Тож просто в другій хаті. І коли я, мужчина, чекаю її, поки вона 3 години збереться, мені дзвонить вчителька. А чого мені? Чого не їй? Бо вона вічно оправдовується, що це був я. Поки я сміло пулю потисну, пилю щось. А що? Не вгадаєте. Ножниці. Вона просила протовкти. До речі, в мене може вийти, до речі, серія. Ну, просто я канал веду, но в мене може таке вийти, типу, про Кощея Безсмертного. О, вона вже йде. Дивіться, я нікого так, я не популярна. <laughs> Ну, добре. Так лучше. Я